Давайте посадимо цей корабель десь тут. Нам потрібно якось його сховати, щоб ніхто не зрозумів. Так, давайте. Отак є. М'яка посадка. Виходимо, друзі. Отак виглядає наш корабель. Він дуже таки прикольний і смішний. Також, друзі, в мене є ось така зброя. Якщо я впаду, я буду дратися з катаною. А якщо вона не допоможе, то цим допоможе мені ось така гвинтівка. Вона дуже гарно стріляє, друзі. Ну що, перезаряджаємо її і будемо готуватися зустрічати наших гостей. Так, ну що, вже ніч, друзі. Друзі, за цей час я одягнув ось таку броню, подивіться. Це така собі військова форма. А також, друзі, в мене тепер є ось такі гранати, і я добрав набоїв. Перша — це світлошумова граната, яка працює, ну, ось так. Ой-ой-ой-ой-ой. Стріляю, нічого. Капець, це було прикольно. <laughs> І друга он така. Не буду перевіряти біля неї, але зараз ви побачите. Так, ось так ці гранати працюють. Ну що, друзі, ви готові? Я готовий. Всього-навсього потрібно заховатися десь тут і чекати на ворогів. Так, друзі, знаєте що? Не хочу я чекати їх. Я хочу полетіти на розвідку. Так, давайте сідаємо і полетіли. Заводься, заводься. Так, друзі, давайте тихесенько, обережненько полетіли, будемо дивитись, що тут є навкруги. Ой-ой, друзі, подивіться на це, я вже його бачу. Он такий великий. Ну що, тримай, козел. Стріляємо в них. Давайте, друзі, і скидаємо бомби. Капець, просто подивіться на це. Це якась жесть. Так, друзі, давайте трішечки відлетімо. Знаєте що? Мені здається, ми йому нічого не відняли. Ніякого мінусу по життю йому. Подивіться, і його навіть ці прихвостні живі. Так, давайте скидуємо їм бомби. Подивіться, який він великий, друзі. Це просто жесть. Так, давайте стріляємо в них. Нам потрібно стріляти. Так, друзі, зараз тримай і... Так, стріляю в його ось цих малих козлів. Не забуваємо, в нас є гранати. Кидаємо в них також, друзі. Подивіться, який він великий. Так, добре, вони підходять до мене, і це означає, ми скидуємо на них бомби, друзі. Давай, бомби, бомби, бомби. І що? Що ви мені зробите, козли? В прямому сенсі козли. Ха-ха, барани тупі.
Так, друзі, давайте скидуємо. Подивіться на мене. Я просто справжній бог війни. Кидаємо на них TNT, і що ми бачимо? Слухайте, просто подивіться на його hotbar. Він не щезає. Добре, друзі, я пропоную підлетіти трішечки ближче. Відключаємо наші бомби і будемо стріляти в нього, друзі. Так, наводимося, наводимося трошечки нижче і поїхали. Так, що таке ти, козел? І так, тримай по голові. Стріляємо в них, друзі, це просто жесть. Давай, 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 що таке? Слухайте, друзі, мені здається, в нього життя. Ай-яй-яй! Слухайте, вони мене достають вже. Ну добре, хотіли, отримайте. Зараз будемо скидувати на них бомби, друзі. Кидаємо і ось так. Потрібно хоча б вбити цих всіх мобів, друзі. Подивіться, як епічно, я нічого не бачу. Жесть, друзі. Знаєте що? Мені здається, вони якісь невбиваємі. Ну добре, знаєте що? Я спробую посадити ось цей корабель і будемо на них нападати, друзі. Так, давайте відхилимося трішечки і давайте висаджуємося. Так, ну що, ви готові? Зараз я буду їх вбивати. Гей, ти, козел, іди сюди! Що таке? Дивіться, який він великий. Ти кабан, я тебе не боюся. Давайте, друзі, перезаряджаємося, стріляємо в нього. Не підпускаємо його сильно близько. Давай, давай, давай. Слухайте, він великий, вони також. Ой, це досить таки боляче. Ти знав? Тримайте гранату. Давай, давай, відвали від мене. Є, одного вбили, ви бачили це, друзі? Давай, лови, козел. Що таке? Тримай ще. Так, поки перезаряджаємо, друзі. Є, і давай, пішли стріляти в нього. Що ви гадаєте, я вас боюся, ви козли. Так, друзі, давайте відхилюємося. Кидаємо нафіг на них гранати і стріляємо. Що, я вас не буду підпускати. Капець, друзі. Слухайте, це досить таки прикольно. Я змагаюся проти двох цих козлів. Чи барани, хто ви такі? Я не знаю, але я знаю, що вас потрібно вбити, друзі. Ой-ой, он ще йдуть до мене. Ай-яй-яй-яй, відвали. Слухайте, знаєте що? Ні, побігу я буду літати. Не хочу, бо вони досить таки сильно б'ються. Мені таке не подобається, друзі. Давайте побігли, сідаємо і підлітаємо скоріше, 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 давай. Ну, заводься, вони вже біжуть. Бігуть до мене. А, да, є.
Ми це зробили. Ну що, козли барани, тримайте. Ось такий вибух вам. Я гадаю, вам це сподобається, друзі. <laughs> Так, давайте кидаємо їм, кидаємо, кидаємо. Не соромтеся, підходьте, мої любі. Я буду кидати вам стільки бомб, скільки потрібно. Давайте ще вище піднімемося, щоб ми бачили, друзі. Так, ось таким чином. Нічого не бачу, але давайте будемо таким от чином скидувати. Сподіваюсь, їм подобається. Звичайно, потрібно перекусити, кинути гранатку, і ще гранатку, і ще гранатку, і стріляємо. Нічого не бачу, але гадаю, їм це не подобається. Он той великий. Так, давайте трішечки спустимося. І давайте кидаємо, кидаємо, кидаємо ці бомби, друзі. Слухайте, знаєте що? Мені здається, ми таки вбили оцих його друзів. Але просто подивіться, скільки мало урону ми йому нанесли. Ні, друзі, я походу помилився. Ми їх не вбили. Залишилось ще пару, не пару, більше. Так, давайте скидаємо на них. Слухайте, мені це не подобається. Якось вони невмирущі якісь, друзі. Ой-ой, подивіться, що він робить. Хоч би він мене не достав, друзі. А він дуже великий. Так, скидуємо, я не бачу, що там відбувається. Давайте накидаємо гранат, кидаємо і просто жесть. Давайте відлітаємо, друзі. Мені здається, що ми таки вбили цих малих. Та ні, ще є, подивіться на них. Ну, добре, добре, давайте садимо цей апарат і будемо вбивати їх вручну. Он одного бачу, давай. Іди до мене, козел. Ні-ні-ні-ні, підлітаємо. Відлітаємо від нього, перезаряджаємося. Так, друзі, знаєте що? Я хочу їх вбивати по одному. Давай, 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 перезаряджаємо. Давайте, он ще йдуть. Ви також хочете? Добре, в мене на вас всіх все це є. Тримай. Так, нам потрібно їх не підпускати до нашого літаючого човна. Та й взагалі, подивіться, скільки мало життів ми йому відняли, друзі. Давай, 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 не підходь до мене, чуєш? Я тебе не підпускаю. Не підпускаю, ти величезна падлюка. Це просто жесть, який він величезний. Так, тримай. Що, не подобається, козел? Так, знаєш що, тримай ось це, тобі це знадобиться. Так, друзі, кидаємо ще гранатки, підриваємо його.
Давайте закидувати його гранатами. Так, це точно. Мені здається, це гарний план. Зараз закидуємо його гранатами. І я гадаю, що можна його обстріляти. Друзі, знаєте що? Мені здається, цієї зброї буде малувато. І мені терміново потрібно повертатися до нашого села, щоб взяти якусь нову зброю. Так, давайте садимо наш корабель. І поки вони не подбігли до нас, давайте терміново придумаємо якусь нову зброю. Так, ну що, друзі, взяв я ось таких от бомбочок, ще більше набоїв. І, друзі, найголовніше, мені здається, це вам сподобається. Так, он наш козел, і зараз наводимося, стріляємо. А це ракети, друзі. І давай, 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 долітай. Ну, і що? Ну, так нечесно. Я хотів показати моїм друзям, як ти вмираєш, козел. Ну, тримайся в мене, зараз ти отримаєш. Тепер точно нікуди не підеш. Подивіться на це. Отак, друзі, перезаряджаємо. Це мені подобається. Он твій друг іде. І що? Ще йде, слухайте, це якісь термінатори, друзі. В мене нема слів, нічого не буду казати. Так, тримайте, козли, і ти тримай. Ну добре, це не все. Ви хотіли прикольних штук? Тримайте, це мініган. Давайте, тікайте нафіг від мене, ви, козли. Що, перезаряджаємо, давайте, давайте. Це буде довго. Він дуже довго перезаряджається. Але знаєте що, воно того варте, тому що дивіться, як воно все обстрілює. Особливо цих козлів, але я не здаюся. Давай, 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 та вмирай ти вже, капець. Слухайте, ні-ні-ні, так не може продовжуватися. Вони якісь термінатори, ви це бачите? Добре, в мене ще є одна штучка. Вона стріляє гранатами, як би то не звучало. Але так, звичайними гранатами. Давайте перезаряджаємо і... Є, одного вбили, друзі. Так, слухайте, мені здається, потрібно перезаряджатися і стріляти. Є. Давайте трішечки поїмо. Слухайте, друзі, це досить таки важкий захист села. Я й не думав, що воно буде настільки важким. Подивіться на нього, не хоче вмирати. Ну добре, знаєш що, в мене є ось це для тебе. Вали нафіг. Є, це точно його вбило. Ну що, козел?
Лишилися лише ми з тобою. Це наша тепер справа, і я готовий тебе вбити. Розумієш? Мені здається, це буде важко. Можливо, навіть неможливо, але я хочу цього. Так, ну тримай. Ні, слухайте, він дуже сильний. Він навіть не помічає, що я в нього стріляю, друзі. Але це не все, бо в мене, друзі, є ще ось такі от бомбочки. А це означає, що йому капець. Ой-ой, перекинув. Буває. Давайте ще раз. Кидаю. Ага, що, неприємно? Знаю, що так. Знаєте, в чому плюс цих бомбочок? Вони можуть його закопати. Тому я пропоную взяти їх всі і закидувати його цими бомбочками, друзі. Я гадаю, це йому дуже неприємно. Кидаємо. Ну що, козел, ти напросився. Тримай з мінігану! Ти гадаєш, ти можеш пройти в моє село? Ти впевнений, що ти з тією людиною зв'язався, га? Мені здається, що ти не з тією людиною зв'язався. Подивіться на його рило, він навіть не розуміє нічого, настільки це велика потвора страшна. Знаєте що? Я хочу зарядити прямо в його пику кляту. І... Що? Ви бачили це? Він її з'їв! Як таке можливо? Добре, ну тримай в дупу. <laughs> В дупу так ми втрапили. Що, дупу їсти не можеш, так? Тримай ще! В мене цих ракет багато. Друзі, мені здається, йому це не подобається. Ти клятий монстр! Я тебе не боюся, чуєш? Ти настільки великий, що ти навіть не розумієш, звідки на тебе йде ця атака. Ха! Що? Ну я тут, і що ти мені зробиш? Мені всього лише потрібно спуститися і в шахту. І ти до мене не дістанешся. Ха. Знаєш що? Тримай туди, куди тебе матінко цілувала. Ха. Отак, друзі, подивіться на це. Ну яке в нього тупе лице, я не можу. Але єдине я знаю, що він дуже сильний. Друзі, в мене ідея. В мене є ще одна зброя. Вона хімічна. План такий: я візьму цю зброю і буду сподіватися, що вона його зможе отруїти. І якщо це так, тоді він 100% помре. Так, друзі, я взяв цей хімікат і не лише його. Якщо в мене не удасться просто кинути в нього цей хімікат, в мене є це. Є ось ця хімічна стріла. А також, якщо це не допоможе, у крайньому випадку у нас є ось такий клубок динаміту, друзі. Ну що? А, до речі, я вдягнув ось таку масочку. Я готовий, ти, козел, іди до мене. Так, друзі, знаєте що? Так, він великий, кидаємо і є! Зараз тобі хана! Так, він підірвався. Що? Ой-ой, погана справа. Друга буде уж точно летальною, друзі. Поїхали! Стріляємо в нього! Є, попали! Так і підривайся, козел! Є, друзі, нам вдалося! Ми підбили його здоров'я. Знаєте що? Кидаємо динамітики. А, це було не дуже. Ну добре, повертаємося до старої, але перевіреної зброї. Так, так, так. Тримайся в мене, козел. Давай, давай, є! Полетіла, красавиця! Так, не підпускаємо його сильно близько. Перезаряджаємо, давайте уводимо його з села, бо він дуже близько. Давай, не підходь до мене. Так, знаєте що? Ай-яй-яй-яй, він мене б'є. Потрібно тікати, трішечки тікати. Слухайте, давайте його заманимо сюди. Ей, ти! Полувумний дурень, давай йди сюди. Я тут. Бачиш, яка тут ямка для тебе? Це буде могила для тебе. Так, так. Тримай це. Все, тепер він мене тут не достане. Ну, мені так здається. Перезаряджаємося. Слухайте, я буду тут ховатися. Пішов нафіг. Ні-ні-ні, він мене достає. Так, знаєте що? Його потрібно вже вбити. Давайте позбудемося цього клятого монстра. Давай, давай, давай. І є. Слухайте, він застряг там, він не бачить нічого. Знаєте, що я зрозумів? Він просто тупий. Так, друзі, ми майже його вбили. Знаєте що? Давайте повертаємося до нашого літаючого бойового корабля. З цього ми почали, з цього ми і закінчимо. Потрібно його там поховати. Так, друзі, я сідаю і заводимо, заводимо, заводимо. Он він там сидить, нічого не підозріває. Піднімаємося вище і давай, момент істини, кидаємо на нього зброю. Так, друзі, у нас майже вийшло.
Давайте кидаємо ще зброю. Ти козел. Що? Він відновлює собі здоров'я? Ні, я тобі це так не дозволю. Кидаємо, друзі, давайте! Ми це зробили! Є! Ми вбили цього монстра! Капець, друзі, повірити не можу! Нас вийшло! Так, його немає, подивіться, друзі! Фух, це було дуже важко! Але ми впорались! Друзі, все це завдяки вам! Друзі, хотів нагадати вам. Обов'язково передивляйтеся всі мої плейлисти з пригодами по Майнкрафту, друзі. Також ставте лайк під цим відео, якщо вам воно сподобалось. Ну а з вами був я, Ріко. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!